Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. Митрополит Андрій Шептицький, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Важкі часи виховують сильних дітей. Сильна молодь будує процвітаючу країну. Кожного ранку відправляє смс-повідомлення своєму сину, солдату сорок сьомої бригади Зе Се У на Сумщину. Бажаю здоров'я. І чекаю. Чекаю. Отримую відповідь: бажаю міцного. Значить, живий. Сотні тисяч українських сімей повторюють цей ритуал щодня. Війна стосується кожного простого громадянина України. По закінченню війни політики потиснуть один одному руки, бізнесмени рахуватимуть збитки та прибутки, прості люди провідуватимуть своїх на цвинтарі. Проте саме військові звернули мою увагу про наступне. Кривий Ріг. Місто довжиною в життя. П'ятий бюджет в Україні. Сотні, сотні розритих траншей з метою заміни труб теплопостачання. Це означає, що впродовж останніх п'яти років мешканці Кривого Рогу вчасно отримували квитанції для сплати рахунків за тепло. З їх банківських карт були списані кошти на користь теплоцентралі. Натомість мої співвітчизники отримали холодні батареї та технічну холодну воду замість питної. Керуючий партнер адвокатського об'єднання «ЗЕВС», замкомандира дивізії, полковник Зе Се У Рибіцький за підтримки благодійного фонду «Об'єднані справою» запрошує прийняти участь у проєкті адвокатського об'єднання «Стосується кожного» з метою захисту прав споживачів та повернення коштів. По-перше, для фіксації порушень прав споживачів необхідно сформувати Комітет народної довіри з числа представників О С Б Б і мешканців Кривого Рогу. По-друге, визначити по кожній конкретній оселі суму стягнутих коштів. По-третє, підготувати претензії та позовні заяви для направлення їх до судів Кривого Рогу. Шановні адвокати, правозахисники, юристи, студенти юридичних вузів, запрошуємо вас прийняти участь в даному проєкті. Наші сини, брати та сестри на фронті, захистимо інтереси їх матерів та бабусь в судах.